Доброго дня. Хочу повідомити, що нами був зареєстрований законопроект номер 3576 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо земельних ділянок багатоквартирних будівель. Діючий закон України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку встановлює право власників на безоплатну передачу прибудинкової території, але відсилає до порядку, який затверджується Кабінетом Міністрів. Хоча за статтею 92 Конституції України правовий режим власності визначається виключно законом. Крім того, за діючим законодавством для набуття спільного земельного права потрібна згода заяви всіх 100% власників квартир. Якщо кількість мешканців менша і невелика, це простіше, але у багатоквартирних будинках це надзвичайно складно. Новим законопроектом уточнюється саме поняття земельних ділянок багатоквартирних будинків, спрощується порядок набуття права спільної власності, а також вводиться нова стаття 89/1 до Земельного кодексу України, за якою буде заборонено поділ спільної власності мешканців, накладення стягнення кредиторами та врегульовується порядок користування спільними земельними ділянками. Тільки три області на сьогодні, по нашій інформації, є в лідерах реєстрації земельних прав на прибудинковій території. Сподіваюся, що новий законопроект пожвавить ситуацію з оформленням прибудинкової території багатоквартирних будинків по всій Україні, адже ним розширюються права співвласників і саме спрощується процедура реєстрації, вона стає більш просторою, прозорою і доступною. Дякую.